Іван Побиван. Доброго дня, діду. Тікай звідси, хлопче, тікай. Чого? Тут змій водиться страшний. О, ти ба, був один, а стало двоє, тебе й з'їм. Подавишся. Чого? Як тебе звати? Іван Побиван. Доведи мені, що ти Побиван. Дивись, роздави мені камінчик. Треба так роздавити, щоб юшка з нього потекла. Отак от. О, будеш мені у товаришах. Піди, Іван, і принеси мені вола. Добре, піду принесу. Де то його Івана носить? Піду гляну. Що ти робиш? Буду я тобі по одному волу носити. Ні, тоді я сам. Так, піди і шкурою його воду набери. Добре. Так. Угу. Що ти робиш? Буду. Що ти робиш? Буду я тобі шкурою носити, сразу криницю принесу. Я сам. Тепер дрова принеси. Не буду, тобі все моє не так. Так, юшечка. О, і мені дай. Мало мені буде. Тоді до моєї матері на вареники підемо. Угу. Тоді ж ти на здоров'я. А Іван за пазуху в штани, за пазуху в штани. Пішли, давай посвистимо. Давай. Отак, тепер ти. Ти очі закрий, а то вискочать. Бемс. О, ти сильний. Теп... Так, я тобі хату дарю, на, держи, живи там. Якби. О, придумав, вб'ємо Івана вночі. А Іван ушов. Ха-ха-ха. А на ранок прийшов Іван, ліг та й притворився, що ніби там і був. Так і змій і утік.